Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов знову до вас у вечірній час, аби розважити гарною казкою вас. Гарненько вмощуйтесь, бо я починаю. Дві товаришки сороки, стрекотухи білобокі, скрізь літали, всіх питали і про все розповідали, що, коли, і де, і як, не зупиняться ніяк. Все стрикочуть та стрикочуть, теревенять те, що хочуть, про зелене поле і про синє море, про шпака і горобця, про ведмедя молодця, про діда і бабу і про курочку рябу, про хитру лисичку, що до м'яса ласа, і про казки цікаві, що від діда Стаса. Дітки, та це лиш приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. А називається вона «На трьох китах». Це було давно-давно. Тоді ще планета Земля стояла на трьох китах. І були вони лагідні-лагідні, чорні, з блискучими боками. Кити лише злегка ворушили хвостами та плавниками і дуже обережно підтримували землю на своїх могутніх спинах-хребтах. І плавали вони у величезному неосяжному морі океані Всесвіту. Інколи китів відпускали погуляти в морі океані, і тоді на поромах підпливали три індійські слони тримати землю планету. Лагідні і розумні слони теж охоче несли свою вахту. Вони то на спинах носили землю планету, то підпирали її своїми хоботами і бивнями, і земля трималась досить стійко. А потім припливали кити, і слони відпливали на іншу планету. І так було багато мільярдів тисяч років.
Але якось угледів землю матінку закон всесвітнього тяжіння і промовив: Подивлюсь на землю планету, і так мені сумно, така молода, гарна й здорова, а носяться з нею, ніби з писаною торбою. То кити її підтримують, то слони носять на своїх спинах, немов паночку яку. У мене вона висіла б у повітрі без підтримки, ще й крутилася б навколо самої себе. Та що там навколо себе? Навіть навколо сонця крутилася б. Отож невдовзі до них прилетів на зорельоті астронавт і мовив так: Вельми шановні кити, мене послано передати вам важливу новину. Правитель Всесвіту задоволений вами. Свою багатомільярдорічну службу ви виконували сумлінно. Час вам уже і відпочивати. А що ж буде із землею? Пропищали стурбовані кити. Земля віднині самостійно висітиме у повітрі і навіть рухатиметься навколо своєї вісі, бо спрацьовуватиме закон всесвітнього тяжіння. Два кити поворушились і легенько відпливли, а третій ще вагався, мабуть, боявся, щоб земля не впала в безодню. Не бійся, мовив астронавт, ти ж розумна істота. Якщо правитель сказав, що не впаде, то не впаде. Тоді третій кит злегенька пірнув, тільки трішки, щоб вчасно підхопити землю, якщо та падатиме. Але диво, земля висить. Відплив він, та все ще з недовірою оглядався. А земля матінка, хоч би тобі що, висить, та й годі. Ой, і розвеселилися кити, як почали пірнати та перевертатися. Виринуть, подивляться, а земля не лише висить, а ще й повільно так крутиться навколо самої себе. То заблищить озерами, то зазеленіє нивами та луками, лісами і чагарниками. Справжня красуня.
Згодом насупила очі ніч. Земля вся у срібному сяйві. Навколо все дихає і все таке чарівне. Кити пливли все далі й далі, частенько оглядалися на землю. Раптом бачать, а земля стала блакитною. Кити від подиву навіть замахали плавниками і вигукнули: «До побачення, люба блакитна плането!» А земля-планета їм махала вітами дерев, ніби промовляла: «Я пам'ятатиму про вас, мої друзі». Кити ударили хвостами по воді і зникли в морі океанії безкінечності. Малятка, якщо казочка вам сподобалась, то порадуйте і авторку Ганну Куліш, і мене гарними малюнками. Домовились? Адресу не забули? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Зичу всім казкових снів. На добраніч, діти!
Спи, моя дитино, нічка землю вкрила, зоряну доріжку казку простелила, а по тій доріжці сни твої чудові, поспішають казки різнокольорові, поспішають казки різнокольорові. В них Котигорошко зло перемагає, ведмежатко біле на сопілці грає, на лузі казковій діти розмовляють, твої друзі з казок тебе дожидають.